Якісь питання, але дуже коротко, бо я ще хочу до Беркута під'їхати і там. Я їх проінформував, що всюди стоїть палатка. Вони не мають права будь-що робити з тим. Це пряме порушення закону.
Є Львівська область, Тернопільська, ем, Франківська, хоча б троє об'єдналися на рівні областей, робили одні й ті самі дії, такі, які би показали приклад іншій Україні. Ми б загородили поїзди, ми загородили дороги. А що нам залишається робити?
Прошу пані, я вам хочу зараз сказати.
А що нам залишається робити?
Зорганізувати на рівні трьох західних областей нема проблем.
Що?
Але революція робиться в Києві.
Нормально, а тут, можливо, які такі плити є, то зняти плити та й